Всім вітання. Отже, тринадцятого вересня в Лондоні, Великій Британії відбулися знакові події. Я вже коротко про це писав у себе в Фейсбуці, в Телеграмі. Сподіваюся, ви підписані на мої сторінки. Якщо ні, в описі під цим відео є прямі посилання, там я більш оперативно реагую, коментую актуальні суспільно-політичні процеси. Але це масштаб подій, який потребує окремого роз'яснення і коментування також і в режимі відеоформату. Отже, тринадцятого вересня в Англії, у Великій Британії, в столиці імперії, в Лондоні відбулася, тепер вже точно відомо, найбільша в історії Британії вулична подія. Ще раз наголошую, ніколи в історії Об'єднаного Королівства не було, не виходило на вулицю така кількість людей з певними вимогами і з певною метою. Зараз вже називають, я, звісно, говорю про антимігрантський, антимігрантський протест, який відбувся тринадцятого вересня. Зараз ми подивимося деякі відео, фото і спробуємо зрозуміти, чому все це відбулося. Отже, взагалі слід зрозуміти, до речі, попередня найбільша вулична акція відбувалася, як вважається, в дві тисячі третьому році у Лондоні, коли відбувалися протести проти участі Британії у війні в Іраку. Відповідно, тоді була величезна подія, це двадцять два роки тому. І спочатку були сперечання, що було більше тоді, чи зараз антимігрантський протест. Але в підсумку, за підсумками тринадцятого вересня, очевидно, констатують організатори і спостерігачі, що ця акція була значно більшою. Поліція там називала цифру під сто п'ятдесят тисяч учасників, але коли з'явилося відео з дронів, ну всі просто почали відверто глузувати з офіційних цифр. Давайте ми подивимося, насправді, яка кількість учасників була. Ось, власне, ви зараз можете бачити. Отже, зараз ви можете бачити з висоти пташиного польоту столиці Лондона і просто якась абсолютно неймовірна кількість людей, які вийшли на мігрантський, антимігрантський протест. Я просто гортаю це відео, бо просто кінця і краю немає цьому натовпу. Я просто гортаю для того, щоб ми приблизно розуміли масштаб подій. І це у всіх прапори, як ми бачимо, британські прапори і англійські прапори. Зараз я покажу ще одне відео, продемонструю.
Отже, я думаю, що побачили, подивилися, як це виглядає, і по-справжньому це вражає масштаб цієї події. Британський прапор, а також англійський прапор, цей великий червоний хрест на білому тлі, це прапор Англії. Ну і, відповідно, британський прапор вже більш всім відомий на синьому тлі, також перетин е, хрестів. Отже, що це таке? Тут слід сказати, що цьому передували кілька знакових подій. По-перше, слід сказати, що Лондон взагалі перетворився незрозуміло на що з точки зору засилля саме ісламської міграції в країну. Тобто величезна кількість людей саме ісламського віросповідання, вона і відповідної культурної поведінки або некультурної поведінки, вона стала частиною британського лондонського ландшафту, з чим абсолютно не погоджуються корінні мешканці Британії. Звісно, багато років і навіть десятиліть мейнстрім, політичний естеблішмент намагався гасити, давити от всі ці антимігрантські настрої, намагаючись їх маргіналізувати, оголошуючи їх расистськими. Тобто ці політичні поважні е, партії, політики, медіа, звісно, вони намагалися маргіналізувати будь-які голоси проти нелегальної міграції в країну, називаючи їх расистськими. При тому, що це взагалі не про расизм. Питання про те, що заїжджають мільйони людей а, мусульманської релігії і починають ламати, гвалтувати в переносному сенсі британську культуру, традицію і ідентичність, і в буквальному сенсі гвалтувати британських людей, дівчат і жінок. Відповідно, це також вплинуло на злочинність, хоча правоохоронні органи, як ви знаєте, на Заході, вони дуже часто намагаються під час повідомлень про черговий злочин, про чергове насильство уникати згадок не лише про націю злочинця, гвалтівника, а навіть про його ім'я. Бо коли іменем неочікувано виявиться якась гром, там, особа на ім'я Махмуд або Мухаммед, ну тут, відповідно, можна відразу здогадатися про етнічні і релігійні особливості, принаймні зробити припущення про етнічні і релігійні особливості цієї людини. Отже, але фінальною такою крапкою стало призначення на посаду міністра внутрішніх справ Британії, Стармер, прем'єр-міністр Британії, призначив на посаду міністра внутрішніх справ Шабана Махмуд. Здається, правильно називаю ім'я. Шабана Махмуд, зараз перевірю, це жінка пакистанського походження, відповідно, звісно, мусульманка, да, Шабана Махмуд. І отже, її призначили, вона була міністром юстиції перед тим, і тепер Стармер її призначив на посаду міністра внутрішніх справ. Міністр внутрішніх справ – це людина, яка відповідає за Увага, ви не повірите, міграцію і кордони. Отже, мусульманка з пакистанського походження стає в Об'єднаному Королівстві головною людиною, яка відповідає за міграцію і за кордони. І, звісно, тут терпець британців остаточно урвався. урвався. Тобто, коли так же абсолютно ісламізована країна, з, там, де є в Лондоні райони, де вже там е, мусульманська діаспора оголошує територією, де діє винятково закони шаріату, там наліпки розклеюють відповідно. Тобто в базар такий, в поганому сенсі цього слова, перетворюються райони е, столиці колишньої Британської імперії, а зараз Об'єднаного Королівства. І от на цьому тлі, коли так нервово напружена ситуація, призначають міністра внутрішніх справ, який відповідає в тому числі за міграційну політику, мусульманку-пакистанку. Після цього терпець урвався. І з'являється такий активіст Томі Робінсон. Багато ставили запитання, хто за цим стоїть. Стоїть Томі Робінсон. В Україні його, в принципі, майже ніхто не знав. Але в Британії він давній антиісламський активіст, публічний лідер, анти, антинелегально-мігрантський, відомий. У нього в Іксі, в Твіттері там понад мільйон підписників, тобто він там в Британії достатньо радикальний антиісламський активіст. Є ще важливий антисистемний, ну не те щоб антисистемний, альтернативно-системний політик у Британії Фарадж Найджел. Про нього я зараз згадаю трошки пізніше, бо він не брав участь в цих протестах тринадцятого вересня. Але Томі Робінсон організував цей процес. Я зараз хочу повідомити, показати, наприклад, його твіттер-аккаунт Томі Робінсона. Ось як так це виглядає. І в шапці його твіттер-аккаунта The U K's biggest free speech festival. Тобто найбільший в Британії фестиваль свободи слова тринадцятого вересня в Лондоні. Тобто так це позиціонувалося. Ну і гасло, відповідно, ю ті кей, United the Kingdom, тобто об'єднуючи королівство, MAGA, Make Europe Great Again, зробимо Європу великою знову, і MAGA, Make America Great Again. Тобто, звісно, що відсилка до американської, американської трампійської політики тут є дуже очевидною. Хоча, передусім, це британська акція. Тобто виходять правоконсервативні люди на цю величезну подію. У Томі Робінсона репутація така трошки хулігана, але він на одному з тих відео, здається, я його показував. Я зараз хочу показати, ладно, як він виглядає, просто щоб знали. Такий британець, Ось, власне, Тобі Робінсон. Це аватарка з його твіттер-аккаунта. І е, я думаю, що вони самі не очікували такого масштабу таких, таких заходів, таких, таких подій. І е, це стало шоком для європейських спостерігачів. Фактично, основним наслідком цієї, цієї масштабної акції стало те, що раптом весь світ побачив, що ті, кого мейнстрімні, основні поважні медіа багато десятиліть маргіналізували, намагалися їх називати там расистами, неадекватами, нетолерантними, там ще якимось там праворадикалами, як їх люблять називати. А насправді на вулиці вийшли просто красиві люди різного віку, європейської зовнішності, з хрестами на прапорах, з християнськими хрестами в руках, в буквальному сенсі дерев'яними, які провели абсолютно мирну акцію зі своїми вимогами в абсолютно неймовірній кількості людей. Тобто це не ті, яких намагалися малювати там маленька горстка круп праворадикалів. Ні, це вийшла нація, це вийшов народ, це вийшла британська нація, англійці і інші європейські, британські етноси, звісно, переважно білі, які вийшли на цю акцію протесту. Тому це суттєво підірвало авторитет нинішнього британського уряду Стармера. Це суттєво посилило і, головне, демаргіналізувало. Тобто віднині голоси людей, які вимагають захистити кордони, зупинити міграцію нелегальну, тим більше ісламську міграцію, захищати національні інтереси Британії, англійців, захищати людей, християнські традиції, християнські цінності британського народу. Тобто все це перестало тепер сприйматися як маргінальним, бо виявляється, це абсолютна більшість людей. Бо ніхто в історії Британії не зміг вивести ні під які інші гасла більшу кількість людей, ніж ось ці люди. Але тепер наступне, що цікаво. На цій акції не був помічений е, Фарадж Найджел. Фарадж Найджел, ви можете погуглити, я зараз не буду вже показувати. Це лідер партії ЮКІП, це партія незалежності Великої Британії. Як ви знаєте, у Британії є дві основні партії – консерватори і лейбористи. Але там такі консерватори, що дуже часто вони фактично, ну, лейбористсько-лівацькі ідеї легалізують і впроваджують. Наприклад, легалізація так званих одностатевих так званих шлюбів в Британії відбулася за часів консервативного уряду е- в Британії. Тому такі собі консерватори, чесно кажучи. І все це, все це абсолютно дратувало вже років десять-п'ятнадцять справжніх британців, справжніх консерваторів. І відповідно почав збільшуватись рейтинг і авторитет партії ЮКІП, тобто партії незалежності під лідерством Фараджа Найджела. До речі, Фарадж Найджел, його теж в Україні мало хто знає, але саме Фарадж Найджел був лідером і промоутером ідеї виходу Британії з Європейського Союзу. Як ви пам'ятаєте, коли Британія там років десять тому виходила з Європейського Союзу, підсумку вийшла з Європейського Союзу, саме Фарадж Найджел, тоді він був членом Європейського парламенту, до речі, саме він розкачував цю хвилю Про, за вихід Британії з Європейського Союзу, за національні британські інтереси в усіх е, політиках. Власне, те, що ми, як організація «Всі разом», вимагаємо в Україні, україноцентризм, лише українські національні інтереси в усіх політиках органів влади, у взаємодії, в партнерстві, в співпраці з різними урядами, країнами, з глобальним світом. Але в усьому діалозі, в усіх співпрацях і договорах, передусім українські національні інтереси. Фарадж Найджел саме з цими гаслами сьогодні стає одним з ключових і провідних політиків Британії. Попри те, що він добився виводу країни з Європейського Союзу, він, тим не менше, так і не став, наприклад, прем'єр-міністром. Але зараз наближається політична тенденція до того, що Фарадж Найджел може тепер стати новим прем'єр-міністром Британії, і це буде вперше, коли прем'єром стає не представник консервативної партії, не представник лейбористської партії, а представник третьої політичної сили Фарадж Найджел. Фарадж Найджел не був, не брав участь у протестах тринадцятого вересня і навіть про них не згадував у себе в своєму X Twitter аккаунті. Частково це пов'язано, я поспілкувався окремо ще з мешканцями Британії, Лондона, я, щоб підтвердити моє припущення, він не взяв в цьому участь, хоча це абсолютно його аудиторія, це його гасло, це його виборці, врешті-решт вийшли ці просто мільйони людей. До речі, називається цифра мільйони, іноді навіть три мільйони учасників, я цифру не згадав на початку, але це мільйони людей, які вийшли на вулиці. В принципі, це електорат Фараджа Найджела, але він не вийшов фактично з однієї причини, бо репутація у Томі Робінсона, який основний організатор цих протестів, така трошки радикальна. Він такий розбишака, типу як футбольний фанат. У нього було там короткострокове навіть ув'язнення тюремне. Ну, звісно, за звинуваченнями, ну, такими собі, на мою думку, світоглядно-ідеологічними більше. Ось, але все рівно Фарадж Найджел вирішив, мабуть, з таких тактичних міркувань не бути прям поруч з Томі Робінсоном, хоча весь цей народ, весь цей люд, всі ці мільйони людей, звісно, це електорат Фараджа Найджела. Тому так чи інакше, цей мітинг, попри те, що Фарадж в ньому не брав участь, його не організовував, все це грає на політичну риторику Фараджа Найджела і посилює його авторитет в Великій Британії, Об'єднаному Королівстві. Тому події відбулися нетипові, знакові, масштабні, нічого подібного не було. І, звісно, політичні наслідки можуть відразу бути, а можуть бути пізніше. Але головний висновок – це те, що прості вимоги людей, Берегти національні традиції європейських народів, зберігати християнські цінності, християнську ідентичність європейських держав і європейських націй. Британії, але в цілому Європи в тому числі. Бо Make Europe Great Again, зробити Європу величною знову, був, було одним з гасел тринадцятого вересня. От всі ці ідеї, вони перестають, попри пропаганду засобів масової інформації, попри тиск правоохоронних органів, вони перестають бути маргінальними і стають мейнстрімними. Тобто такими, які підтримувані більшістю народів європейського континенту і більшістю в народах європейського континенту. Це здорові процеси, це здорові тенденції проти суїцидальних процесів, саморуйнівних процесів, які впроваджували ліві європейські уряди в різних країнах. Не знаю, чи вдасться вже суттєво переламати ситуацію, враховуючи певні процеси, які, можливо, вже незворотніми є в Британії, в Лондоні, особливо демографічну ситуацію, коли ці, ці, ці мусульманські мігранти, вони багатодітними є, корінні британські народи, як ви знаєте, заводять котиків і собачок замість того, щоб народжувати дітей. Тобто тут претензія також є і до, до себе, має бути претензія стати в повний зріст, зміцнювати націю, народжувати людей, виховувати дітей в християнській європейській традиції. Це важливо, це питання на десятиліття, тобто швидко проблема не вирішиться. Але певні ознаки зцілення, вони безсумнівно є. І нам в Україні що слід зафіксувати? Не повторювати дурних помилок, які наробили європейські уряди, європейські народи. Бо зараз, коли я чую Еллу Лібанову, яка є головним соціологом в Україні, і інших прогресивних соціологів і економістів, які говорять, що в Україну треба навести сотні тисяч, там, сто тисяч мільярдів іншославних і іншомовних народів, зрозуміло звідки, для того, щоб відбудовувати Україну, все це нас має обурювати. Всі ці ідеї, вони мають присікатися на корню. Це абсолютно недопустимо. Україна має сповідувати принцип україноцентризму, навіть вирішуючи проблеми своєї депопуляції, тобто коли виїхали мільйони людей, коли, на жаль, на фронті задіяно і гине, скалічена величезна кількість людей. На сьогодні нам треба і уряду докладати зусилля не для того, щоб завозити сюди сто тисяч мусульманської міграції, типу робочої сили, яка просто призведе до негативних наслідків, а вибудовувати політику, політику так, щоб ті люди, які живуть в Україні, українці, вони були максимально підтримувані в своїх, в народженні дітей, в комфортному і безпечному житті тут в країні, а також щоб стимулювати мільйони українців повертатися до себе додому. Замість того, щоб стимулювати іншославних, іншомовні народи приїжджати в Україну, треба стимулювати фінансово в тому числі і безпеково українців, сотні тисяч мільйонів з них повертатися в Україну.
Це той висновок, який ми маємо для себе зробити, і просто тепер висміювати і маргіналізувати так званих експертів, які тут розповідають, що треба понавозити сотні тисяч неукраїнців сюди, щоб відбудовувати типу державу. Всі ці ідеї є від лукавого. Продовжуємо спостерігати за процесами, вони є цікавими. Це бунт народів взагалі, бунт європейських народів, реванш, я б навіть сказав, європейських народів, який спостерігається сьогодні і в Сполучених Штатах, і в Європі, і в деяких інших країнах, в Аргентині, наприклад. Тобто, коли важливість націй, народів знову стає, повертається в мейнстрім. Адже це десятиліття перед цим маргіналізували і висміювали. Перейдіть за посиланнями в описі під цим відео, є більш детальні коментарі з приводу цього. Якщо це відео було цікавим і актуальним, поставте свої вподобайки і поширте. І залишайтеся на зв'язку. Дякую за увагу. Побачимось.